Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати цікаву казочку про крапельку та осінь. Жила була маленька крапелька води. Але прийшла осінь. Сонечко вже не таке тепле, а вітер став прохолодний. Всі дерева почали одягати жовті, червоні та помаранчеві сукні. Крапелька води дуже любила осінь, бо тепер вона могла літати. Коли стало прохолодно, крапелька підіймалася високо-високо до хмаринок і ставала туманом. Ось такий, як ти бачиш вранці. А коли туман зустрічався з холодним вітром, він перетворювався на дощик. Тук-тук-тук, стукав дощик по даху. Крапелька у вигляді дощику знов почала мандрувати. Вона поливала велике дерево, з якого опало листя. Дякую, дощику, шепотіло дерево. Тепер я можу спати до весни, а моє коріння п'є водичку. Вона напоїла їжачка, який готувався до сну у своїй нірці. Фир-фир-фир, задоволено казав їжачок. Водичка потрібна, щоб мати сили для зимового сну. А потім крапелька падала на землю і збиралася у калюжі. Хто любить міряти калюжі чобітками? Вірно, малюки. Вони весело стрибають по калюжах. Крапелька води знає, восени вона допомагає усім-усім. Деревам спати, звірятам напитися перед зимою, а також дарує дітям веселі калюжі. Крапелька води потрібна і восени. Ось така гарна казочка, малята, про крапельку та осінь. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви зрозуміли, що вода потрібна усім-усім, і деревам, і людям, і звірятам. До нових зустрічей, малята!